Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, сьогодні ми продовжимо досліджувати Боже Слово. І, зокрема, ми читаємо далі Новий Заповіт, а саме Євангеліє Святого Івана, 6 розділ, вірші від 60 до завершення розділу. Але ми також сьогодні згадаємо і подякуємо Господу за святого пророка Ісаю. Адже сьогодні, згідно новоюліанського календаря, ми святкуємо саме його день. Ісая, син Амоса, вважається за найбільшого з пророків, що писали, і з усіх старозаповітних пророків Новий Заповіт цитує саме Ісаю найчастіше. Його ім'я означає Ягве, тобто Господь спасає. Ісая пророкував людям Єрусалиму та Юдеї приблизно з 740 до 700 року до Різдва Христового і був сучасником пророків Амоса, Осії і Михея. Ісая був палким проповідником Божого закону, засуджуючи гріх ідолопоклонства. Він також проголошував надзвичайну втіху Євангелія, неодноразово наголошуючи на Божій благодаті і на прощенні. За це його також часто називають <clears throat> євангелістом Старого Заповіту. <clears throat> Вибачте, жоден інший пророк не пророкував більше чітко про грядущу Месію і про його спасенне царство. Ісая предвістив не лише дивовижне народження Месії, це Ісая 7.14, 9.6, його безконечне правління, Ісая 2.1.5, 11.1.16, і його прилюдне служіння, Ісая 61.1.3, але й роль стражденного слуги та його замісницьку смерть. Ісаї цей опис займає два розділи, 52 і 53. Опис апостолом Іваном Ісаї, що Ісая бачив славу Ісусову і говорив про нього, це Івана 12.41, гідний підсумок його пророцького служіння. Помолімось. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, через пророка Ісаю Ти продовжив пророцький взірець навчання Твого народу правдивій вірі та через чудо виявляв присутність Твою у створенні, аби зцілити його від гріха. Подай, аби церква Твоя могла бачити в Сині Твоєму, нашому Господі Ісусі Христі, пророка останніх часів, вчиняй чуда, якого тривають у церкві Твоїй через цілющі ліки Євангелія і таїнства. Заради Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. І ще, Господи, у цей час війни ми просимо, Боже, зламай лука і дай Україні, Боже, миру. В ім'я Христа. Амінь.
Отже, ми зараз переходимо вже до тексту. Ми читаємо вірш 60. «Πολλοὶ οὐκ ἀκούσαντες ἐκ τῶν μαθητοῦ αὐτῶν εἶπαν, ἐκληρὸς ἐστιν ὁ λόγος οὗτος, τίς δύναται αὐτοῦ ἀκούειν». Слова, які ми вже більше цих слів розглядали, ми можемо глянути на слово еклірос. Еклірос. Склероз означає важкий. <clears throat> Склероз, власне кажучи, <clears throat> перепрошую, власне кажучи, це слово відоме і знайоме українцям. Від цього пішло слово склероз, тобто затвердіння <clears throat> частин тіла, так, нервів і таке інше. Склероз, важкий. І ось це учні, ми бачимо, що багато хто слухав із учнів його і сказав: «Σκληρός ἐστιν ὁ λόγος οὗτος». <clears throat> Важка, тобто тверда мова його. Ми читаємо наш переклад, то жорстокі слова. Жорстокі слова. Або ми, може так, важке є це слово його. І потім, хто може його слухати, або ж навіть чути. Хто може таке чути, тобто слухати. Іншими словами, вони кажуть, це навіть нестерпно чути те, що каже Ісус. На що вони нарікають? Вони нарікають на те, що Ісус говорить про себе як про хліб живий, який з неба зійшов. Він говорить про те, що той, хто вірить в нього, хто його споживає, той має життя вічне. Він говорить про те, що це життя вічне дається нам через Христове тіло, через Христову кров, через його плоть, через його кров, яку Він віддає за кожного із нас, за кожен наш гріх. І його слова також предвіщають Святу Вечерю, коли він говорить про те, що той, хто споживає його тіло, і той, хто п'є Христову кров, той має вічне життя. І той перебуває у Христі, а Христос перебуває у ньому. Той, хто споживає Христове тіло, той, хто п'є його кров, того Христос воскресить останнього дня. І ось це слово, ця мова Христова, вона здається багатьом учням неприйнятною. Інші переклади кажуть жорстока, а ми дивимося на це слово склероз, тобто важка, тверда мова, неприйнятна, Несприйнятна для учнів, для їхнього слухання, тому що вона не вписується у їхнє розуміння того, яким має бути спасіння. Вони не бачать у Христі ягняти Божого. Вони не пам'ятають про те, що передвіщало, а й що мало передвіщати те перше ягня у Єгипті, яке споживали їхні праотці, і кров, яку вони вимащили свої одвірки, перед тим, як їх Бог могутньою своєю правицею вивів із єгипетської неволі. Вони пропускали мимо вух слова пророків про те, яким має бути цей Месія, що це має бути ягня, що він має на себе забирати гріхи світу, що він буде розп'ятий, піднесений, що він буде похований грою багатий, що він воскресне. Їхній розум, їхня плоть грішна вимагає Месію, царя просто над світом. Для них те, що промовляє Господь Христос, мова тверда, і вони її приймати не можуть. Ми читаємо далі вірш 61. Eidos deho Iisus en auto hoti gognozusin peri aututo hoi mathitai autu eipen autois. Tuto humos skandalizei. Ми звернемося до нашого перекладу. Ісус же, знаючи собі, що його учні нарікають через це, сказав їм ось такі слова. Чи це вас, і ми звернемо увагу, скандаліцей. От ще одне слово, на яке ми звернемо увагу, скандаліцо. Звичайно, що це слово нам знайоме. Одразу на думку спадає українцям слово «скандал». Так само, як там, коли мова йде про Слово Христове, склероз, те слово нагадує склероз. Тут скандал, скандаліцей. Скандалізм означає спокушувати до гріха, а скандал означає причина для спотикання. І тому Ісус і питає, чи це вас спокушує до гріха, тобто його фактично мова його спокушує до гріха. І в 62-му вірші ми читаємо такі слова. «Εάν ουν θεωρείτε τον υιον του ανθρώπου αναβαίνοντα hupo in το πρώτερον».
Ось це крапка з комою, це знак питання в грецькій мові. Отже, Господь їх питає, тепер ставить перед ними таке питання. І ці слова ми всі вже раніше розглядали, вони нам знайомі. Він питається їх, а що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Тобто він, про що тут говорить наш Господь? Він говорить про грядуще Воскресіння. А тому Воскресінню, звичайно, передуватиме також і страждання, страсті Господні, хрест, смерть і гріб, і Воскресіння. І тому він каже, а що ж буде, а що ж ви будете тоді говорити, яке у вас буде відчуття, коли ви ось це все, що гряде, побачите? Це радше риторичне питання, бо вони відповіді поки що насправді дати не можуть. І він далі їм проповідує. От ми переходимо до 63-го вірша. «То пневма естін то зоопоюн, хі саркс ук офелей уден. Та рімата ха его лелаліка хумін пневма естін, кай цей зоей естін». Отже, Господь каже, дух є, ось ми на це слово ми звернемо увагу, зупею. Ми в українській мові використовуємо тут два слова, так? Зо, життя, і поїн. Животворящий. Дух є животворящий, так? Або ж ми можемо сказати, дух, як інший переклад каже, оживляє. Сучасний переклад каже, дух оживляє. А потім каже такі слова «хей саркс», і саркс, ми слово це саркс досліджували, це означає плоть, ук, офелей, уден. Звернемо слово на це офеліо, допомагати. Плоть не допомагає ніяк, нікому радше. Так? Плоть нікому ніяк не допомагає. Це нас приводить до розуміння нашого становища жахливого. Наша плоть ніяк допомогти нам в спасінні не може. Ми духовно мертві. Для того, щоб ми мали вічне життя, ми повинні мати його іззовні, від духа. Тобто, так само, коли, наприклад, Бог творив Адама, нашого праотця, і він вдихнув у нього життя. Так само це життя знову має бути у нас внесене Богом. Чому? Тому що ми вже народжуємося у гріхові. І це почалося від часу гріхопадіння. Бо якщо Адам і Єва були створені на образ і подобу Божі, то через гріх оцей образ утрачений, втрачене вічне життя. І щоб відновити цей дух, то він має бути нам поданий Богом, Господом, Духом животворящим, Духом оживляючим. А де ми беремо той дух? Господь далі каже, це прекрасні, сильні слова. Звернемо увагу на них і підкреслимо. Тарімата хаего лелаліка. А слова або ж мова, можемо так навіть це слово теж важливе, слова, вислови, заяви, так, можемо, в українській мові така, ми кажемо мова, так? Мова, яку я вам кажу, духом є, пневма естін, кайдзо і естін. Слова, які я вам кажу, є дух і життя. Отже, коли ми чуємо ось Слово Христове, то безперечно, що ми отримуємо Святого Духа. Дух, Господь Святий Дух, Він використовує Слово для того, щоб створити у нас віру і життя. Дух нас оживлює, але Він оживлює не налітаючи просто так, без засобів, а Господь нам пояснює, Дух діє через рімата, через слова, які промовляє Господь Христос. Це дуже важливо про це пам'ятати. Слова вкрай важливі, бо вони показують прямий зв'язок Слова Божого із Духом оживляючим. Ми підемо далі, прочитаємо. Ала есін екму екхумонтінес хой у пістеусін. А ідегар екс архіс хо Ісус тінес ейсін хой мі пістеонтес кай тіс естін хо парадосон аутон. 64-й вірш. Але є деякі з вас, каже Господь, які не вірять. Оце пістеусін. Ми це слово ще раз подивимося. Пістео – вірувати, які не вірять. І далі він також каже, Ісус з самого початку написано, знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. Оце слово ми теж подивимося. Парадосон.
Парадідомі, видавати, видасть його, зрадить. А Господь, раніше ми читали про те, що Він є правдиве світло, яке просвічує усіх, хто приходить на світ. Ісус бачить кожного з нас, Він бачить наше серце, бачить наше єство, бачить наші думки, бо Він є Бог всемогутній, Він є Бог всезнаючий. В нього немає потреби перевіряти, допитуватися, когось розпитуватися. Він усе знає і усе бачить сам. І через це він говорить далі. Читаємо 65-й вірш. Кай елеген. І сказав: «Δια τούτο εἴρηκα, ὑμῖν ὅτι οὐδεὶς δύναται ἐλθεῖν πρός με ἐὰν μη ᾖ δεδομένον αὐτῷ ἐκ τοῦ Πατρός». А 65-й вірш додає: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо мене було дано від мого Отця». Ось ці слова. Цей вислів теж дуже важливий. Тобто, якщо ми маємо спасіння, якщо ми увірили в Христа, то це не наша заслуга, це не наші кроки, які наблизили нас до Господа, це дар від нашого люблячого Отця Небесного. І 66-й вірш ми далі читаємо. «Εκ τούτο πολυ ἐκ τῶν μαθητῶν αὐτοῦ ἀπῆλθον εἰς τὰ ὁπίσω καὶ οὐκ ἐτίμετ αὐτῷ περιπατοῦν». Оце теж показує, що відбувається, коли Господь проповідує своє слово, і наслідок, звичайно, теж буває і такий. А в 66-му вірші ми читаємо: від того часу багато хто з його учнів відійшов геть, так, і більше за ним не ходив. Більше з ним не ходив. І вони покинули Христа. І далі Господь промовляє. 67-й вірш. «Εἶπεν οὖν ὁ Ἰησοῦς τοῖς 12. Μὴ καὶ ὑμεῖς θέλετε ὑπαγεῖν?» Він ставить їм питання, промовляє до них Ісус δώδεκα. Цей вислів ми позначимо. Він важливий, він ще буде використовуватися не тільки в Євангелії від Івана, але й в інших книгах Нового Заповіту. Додека 12. 12 апостолів, тобто. Господь, як ми бачимо, залишається 12, так само, як ми знаємо, що це число дуже важливе і дуже має велику символіку, бо було 12 племен Ізраїля. І тут, в даному разі, воно вказує на повноту фактично народу і церкви, безперечно.
І ось Господь ставить їм питання: «Μη καὶ ὑμεῖς θέλετε ὑπάγειν». Чи ви не бажаєте, θέλετε, ὑπάγειν, ὑπάγω, піти геть? Чи ви не бажаєте піти геть? Питається він у цих 12. І тут виходить на перше місце апостол Петро, який є речником учнів. Читаємо 68-й вірш. Апекрісі ауто Сімон Петрос, Куріє, прос тіна апелосомеса. І далі дуже важливі слова. Грімата зоїс айоніон ехейс. Відповідає йому Симон Петро. Відповів йому. Так. Апекрісі тут в аористі, тобто в минулому часі. Куріє. Або ж інколи в українській мові ми використовуємо також слово «киріє». Тобто Господи, Пане, Господи. Простіна апелуфомеса. Він питається такі слова, до кого ми підемо? До кого ми підемо? Тобто це риторичне питання, і далі апостол пояснює Петро, чому. Він каже, Грімата зоїс айоніон ехіс. Ти маєш слова вічного життя. Ти маєш слова вічного життя. Ось таке розуміння мають Христові учні. Тобто віра нас твориться через Євангеліє, через Слово Христове. Через Слово Христове воно твориться не якимось іншим чином, якимись зусиллями людей, а винятково Господом Святим Духом, який нас оживляє. Отже, Господь Святий Дух творить віру, і Він нас таким чином оживлює. І далі ми читаємо наступні слова, 69-й вірш. Кай гімейс пепістеокамен кай егнокамен хоті су ей хо хагіос ту теу. І, ну, гімейс, ми, пістеокамен, ми увірили і пізнали, що ти є, і тут це вислів ми звернемо увагу, це слова про Петро, хагіос ту теу. Святий Божий. Хагіос означає святий Божий. Хагіос – святий, ту Теу – святий Божий. Цей вислів, він описує Ісуса саме як Месію, як помазанця. Подібний вислів ми, звичайно, будемо, такий самий вислів навіть будемо ми зустрічати і в інших частинах Писання Нового Заповіту, і в Діях, в 3 розділі, в 4 розділі, в першому соборному посланні апостола Івана. І одного разу цей титул також був використаний бісами. Про ту історію ми читали в Євангелії Святого Луки в 4 розділі, 34 вірші. Ісус заборонив їм використовувати той титул. Вони мусили відокремитися від Христа, вони нічого спільного з ним не мали. Отже, апостол Петро, він від імені 12 учнів, від імені церкви визнає Христа за Месію, Ісуса за Месію, за Христа. І він визнає, що Христове Слово, воно творить вічне життя. Дуже таке сильне, гарне визнання Господа Ісуса Христа. А в інших деяких давніших навіть текстах сказано, що ти син живого Бога, ти син Бога живого. Теж титул Христа. В нашому цьому тексті, який є порізаний радше все-таки певними ліберальними дослідниками, цих слів немає, але раніше тексти це містять. 70-й вірш читаємо. «Апекрісті аутойс хо Ісус. Ук его хумос тус додика екселексаміне кай екс хумон ейс діаблос естін». Відповів їм Ісус. Він каже, чи не 12, ук его, чи я не 12 вас екселексаміни, еклегомай, вибрав, обрав. І далі він промовляє: і екс хумон, і серед вас ейс, один, по-грецьки означає гейс, діаблос естін, є дияволом. Один з вас є дияволом, каже Господь. А що Господь має на увазі? Звичайно, тут він має на увазі, що один з них зрадить його. Тобто він вже перебуває під керівництвом диявола. Диявол його контролює, і він видасть Ісуса. Це не означає, що Бог хотів погибелі Юди. Зовсім ні. Це означає, що Юда відкинув спасенну віру у Христа. Що Юда перебував далі у владі диявола. Більше того, він був його слухняним, так би мовити, послідовником. І ось ми переходимо далі до 71 вірша, до останнього вірша на сьогодні. Елеген де тон Юдан Симонос Іскаріоту, хутос гар емелген парадидонай аутон ейс ек тон додека. Ну, ці слова ми всі раніше розглядали. Тут ми перекладемо з таким чином, що він говорив про Юду Симона Іскаріота, який, будучи одним з 12, так, який, або, скажімо так, який МЛН, який збирався видати його, точніше переклад, це на слово ми теж звернемо увагу, мелло, збиратися. Парадідонай, ми вже це слово розглядали, видати, тобто зрадити його, тобто Ісуса, ейс екто додека, один із 12. Один з 12 зрадить Господа Христа. І безперечно, що Господь якраз, звичайно, його знає. Він, Юда Іскаріот, він зайняв союз із сатаною проти Господа Христа. Попри це, ми знаємо, що Ісус, Бог хоче, щоб усі люди спаслися і щоб усі люди прийшли до пізнання правди. І, звичайно, що ці слова є вкрай важливі для нас сьогодні, щоб і ми це розуміли, і ми знали, що слова Господа приносять життя, і що Отець використовує ці слова, це засіб, аби притягнути людей, нас до себе. Помолімось. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, благослови, що ми завжди казали, як казав Петро. Ти маєш, Боже, слова вічного життя. Амінь. Любі брати і сестри, хай Господь усіх вас благословляє і оберігає. Помолімося ще за наших воїнів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, ми просимо, Господи, стати на захист нашої країни, потоптати наших ворогів, а також, Господи, ми просимо, щоб Ти особливо поблагословив і захистив наших воїнів Ярослава з побратимами, Станіслава з побратимами, Олега з побратимами, Ігоря з побратимами, Сергія з побратимами, Артема з побратимами, Олену з побратимами, Михайла з побратимами, Олександра з побратимами, Вікторію з побратимами, Віктора з побратимами, Леоніда з побратимами, Катерину з побратимами. Боже, захисти всіх українських воїнів, Господи. Боже, зламай заміри Москви. Дай, Боже, миру і спокою Україні. В ім'я Христа. Амінь.